Буду читати місце Слова Божого, це є друга книга Царів, 20 розділ, із першого вірша і нижче такі слова. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш, а не видужаєш. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачом. І сталося, Ісая не вийшов ще з середини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: Вернися і скажеш до Єзекії, володаря мого народу, так сказав Господь, Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе. Третього дня зійдеш ти до Господнього дому, і до днів твоїх я додам 15 літ, і з руки асирійського царя врятую тебе та це місто, і обороню це місто раді себе та раді раба свого Давида. До цього місця. Слава Господу! Знаєте, правда вам скажу, що ми з братом Назаром не домовлялись, що будемо говорити про Єзекію, але чомусь, видно, так покерував Господь нашими думками. І оце місце Слова Божого нам дуже добре знайоме. І написано: тими днями захворів Єзекія. Як ви вже чули, це цар, який робив угодне в очах Божих. І знаєте, яке було до нього слово Господнє? Написано, прийшов пророк Божий до нього і каже йому, не просто йому сказав, ти помреш, але каже, заряди своїм домом. Знаєте, брати і сестри, Бог, Він є Бог порядку у всьому. Дехто з людей каже, а після мене там хоч потоп. Поки я живу, то ще ще, а там далі робіть собі, що хочете.
Знаєте, Бог любить все ставити на свої місця. Бог не хоче, щоб після тебе був потоп, щоб після тебе діти там не розмовляли між собою чи ще там щось. Бог за те, щоб був всюди порядок і всюди був мир. І каже йому Господь, заряди своїм домом, бо ти не видужаєш, а помреш. Оце присуд. Але знаєте, написано далі, що робить Єзекія? Єзекія відвернув лице своє, помолився до Бога і каже, згадай же, Господи, що я ходив перед лицем Твоїм правдою, цілим серцем, і робив я добре в чиїх очах? Ану, уважні були в чиїх очах? Твоїх очах. Знаєте, брати і сестри, є таке дуже гарне місце у Слові Божому написано, і ми, як буде День подяки за урожай, обов'язково його прочитаємо. Там написано, що посієш, то й пожнеш. Знаєте, чомусь так життя складається, що в житті кожної людини приходить час жатви. Приходиться жати то, що сіяв. І от прийшов такий момент до Єзекії. Ти помреш. Все, захворів смертельно. Але знаєте, Єзекія, він чомусь мав відвагу прийти перед Боже лице і сказати ті слова. Знаєте, настав момент, настає момент, коли людині приходиться дати відповідь за прожите життя, як ти прожив. Написано одне таке місце у Слові Божому: твій гріх тебе знайде. І знаєте, і не даремно, що людина, знаєте, прожила все життя в обмані, а потім жаліється, слухай, ну життя, всі відвертаються, ніхто знати не хоче, ніхто говорити не хоче зі мною. Хтось в розпусті провів все життя, а потім нарікає, слухайте, ну води, горнятко води нема кому подати, коли в ліжку лежу хворий. В чому річ? Твій гріх тебе обов'язково знайде, але й твоє благословіння, воно теж тебе знайде. Воно не пройде мимо, слава Богові. І знаєте, і Єзекія, він чомусь мав відвагу сказати ті слова.
Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою. Знаєте, нараз, коли комусь говориш про неправду, про обман, про крадіжки, люди дуже часто кажуть: о, якби там у Києві не крали, о, якби там у Києві не обманювали. Знаєте, Єзекія, він був цар. Він мав велику владу. Але в той же час він мав відвагу. Знаєте, це не були просто гарні слова сказані. Це були ті слова, які були, знаєте, в нього в серці. Він мав відвагу перед Богом сказати ті слова, тому що дійсно він так жив. Знаєте, людина, коли має владу, чим більше влада, тим більше, знаєте, спокус. Але Єзекія пам'ятав слово Господнє. Він пам'ятав, то в нього є Бог, кому потрібно служити. І знаєте, і тому він мав відвагу сказати ті слова: Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою. Брати, сестри, як це важливо, коли ти в житті сьогодні ходиш по правді. Знаєш, неправда, вона ходить по твоїх п'ятах. І сьогодні, знаєш, неправду якусь довідку візьмеш, чи якусь допомогу оформити, чи за кордон поїхати, чи ще щось. Знаєте, з неправдою вроді легше. Але настане момент, і твій гріх тебе знайде. Але коли ти ходиш по правді, ти маєш відвагу підняти своє лице перед Богом і сказати: Господь, я сьогодні приходжу перед Твоє лице, тому що я ходжу по правді перед Тобою. І я маю відвагу сьогодні в молитві кликати до Тебе і казати: Батьку мій, тому що я подібний до Тебе. В Тобі, Господи, немає неправди, і в моєму житті теж немає неправди. Хай Бог сьогодні дасть сьогодні кожному цю відвагу перед Богом. Написано цілим серцем. Як то важливо, щоб серце людини було повністю віддане Богові. Ми дуже часто про те проповідуємо і говоримо, що диявол хоча б малесенький цвяшок там мати в твоєму серці. Хоч чуть-чуть. Дай 95% Богові, але хоч 5% залиши мені.
Але знаєте, Єзекія мав відвагу сказати: Господь, я ходив перед тобою цілим серцем, моє серце було віддане тобі. І будучи царем, всі закони, які я приймав, я найперше узгоджував, чи воно угодно волі твоїй. І третє, що він сказав, я робив добре в очах твоїх. Знаєте, яка проблема була в Ізраїлі? Чому Ізраїль так дуже часто падав в ідолопоклонство? Тому що, знаєте, царі, вони хотіли догодити людям. Людям захотілося того, і цар згодився, ну як то ж, як то не зробити добре в очах людей, щоб авторитет підняти? Як то не прийняти той закон, щоб бути добрим найперше в очах людей? А люди будуть хвалити царя, пам'ятаєте, Ірод свого часу, як його хвалили, коли він там пішов говорити, а люди почули, о, це голос Бога, а не людини. Бачите, як царі любили славу від людей. Але знаєте, Єзекія жив трошки іншим життям. Він каже: Господи, я робив добре в очах Твоїх. Може, воно не завжди людям подобалося. Знаєш, якщо ти сьогодні будеш робити добре в очах Божих, воно не завжди людям буде подобатись. Можливо, не раз тобі в твою сторону і коло візка покрутять, скажуть, дивися, щось йому бракує. І таке може бути. Але як то важливо, коли ти в своєму житті не будеш звертати. Знаєте, для людей дуже важливий аргумент, а що люди скажуть? Колись, знаєте, розказують, один дядько, слухайте, ну вже сама ніщита, штанів добрих не мав. І не кажу вже про все остальне. В хаті безпорядок. І коли йому кажуть, слухай, ну прийди на зібрання, тобі ж потрібно Богові служити. Хо-хо, каже, а що люди в селі скажуть? Слухай, а що сьогодні про тебе кажуть? А ти не боїшся, що вони зараз про тебе кажуть? Думаєш, щось краще кажуть? Ні, а от коли будеш Богові служити, а що люди скажуть? Попробуй горілку не пий. Коли збирається, знаєте, компанія, ну як не випити, а що люди скажуть? А то, що ти на четвереньках прилізеш, то ти не переживаєш за то.
А от коли не вип'єш, коли якогось гріха не будеш робити, от що люди скажуть? Знаєте, це в людей чомусь дуже важливий аргумент. Але написано про Єзекію: робив я добре в очах твоїх, Господь. Знаєте, він мав відвагу сказати це перед Богом. І коли, знаєте, він сказав Богові ті слова, відповідь не забарилась. Алілуя! Відповідь прийшла моментально. Небо тут же дало відповідь. Єзекія, я бачу тебе там, де ти є. Я бачу сльози твої. Я бачу страждання твої. Приходить момент відповіді. Друже дорогий, можливо, ти сьогодні проходиш випробування, труднощі в твоєму житті. Як добре, коли ти маєш цю відвагу сказати: Господь, твоя дитина кличе зараз до тебе. Господь, я є той, хто служу тобі, чиє серце віддане тобі. Повір, небо тут же дасть відповідь на твою молитву, алілуя. І тому хай Бог допоможе. В кого яка трудність, в кого яка проблема, скажи це перед Богом. Господь, я і твоя дитина. Я у всьому хочу бути подібним до тебе. Може, не все виходить, але я стараюсь, я прикладаю зусилля, Господь. Але в мене сьогодні така проблема, така трудність. Я потребую твоєї допомоги, твоєї підтримки. І ти вір,